Всіх вітаю, шановні друзі, це друга серія шляха будівельника, і сьогодні ми будемо будувати ферму. І я надіюсь, вам сподобається це відео, оскільки я дуже сильно старався і дуже багато часу на це виклав. І зараз ми робимо щось неймовірне, ми зараз будуємо справжню таку ферму. Не знаю, наскільки вона вийде у нас дуже прибутковою, не знаю, але дуже високо ми тут знаходимось, потрібно знизити обороти. І я надіюсь, вам сподобається таке відео, оскільки я дуже старався і навіть трішечки, як би сказати, ускорив це відео, оскільки дуже довго щось будував, дуже довго щось робив. Так, можливо, тут є якісь моменти, які вам не потрібні знати і бачити це, тому що я дуже багато впав. Ой, ой-ой-ой, два хп, просто два хп, потрібно зараз, ого, ці блоки, так, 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 швидко, швидко, швидко. Ну, я вважаю, що буде потужно, якщо ви поставите вподобайку, напишете коментар, і це буде дуже офігенно епічно. Ну що, шановні друзі, от так все і йде наш робочий процес, неймовірний процес, який, звісно, потрібно все нам робити, крафтити і все таке реальне. Дивіться, я зараз добуваю, виходить, дьорн або землю, я не знаю для чого, але мені потрібна вона для того, щоб зробити повністю ферму, і щоб вирощувалось, нам потрібні. У нас ресурси закінчились, нам потрібні дерево, нам потрібно дерево. Якщо ви зможете, то, будь ласка, поставте вподобайку за таку будівлю, оскільки будівля реально дуже масштабна. Ну, не така масштабна, але якась їжа нам потрібна. І, звісно ж, це все реально потрібно. Зараз я роблю, виходить, другий або третій поверх. Це дуже важко, друзі, я реально дуже багато часу на це виклав. Майже п'ятдесят хвилин свого часу. І я надіюсь, вам реально сподобається таке відео. В принципі, от так, от так робимо все швидко і максимально розумно. Надіюсь, ви поставите е, вподобайку, напишете коментар. Це дуже важливо, тому що ви мене мотивуєте надалі знімати такий шлях е, будівельника. І я, можливо, запишу другий сезон, якщо, звісно, захочете. А от так виглядає наша ферма. Поки що на даний момент нічого нового. Фух, от я зробив ферму. Доволі проста, доволі цікава ферма. Виглядає більш зрозуміло, але щось потрібно тут ще віддекорувати, зробити трішечки, не знаю, більше я не хочу робити, але така ферма, допустим, три поверхи вистачить. В плані сюди заходиш, тут у нас є пшениця, далі М, Другий поверх у нас тут картопелька, мор- морква. На третьому у нас, получається, кавуни, ну і все таке. А на третьому, ну, ну, на четвертому останньому тут у нас погріб. Тут ви можете отак поставитись, подивитись, ох, як гарно. І, в принципі, в основному я вважаю, що на цьому можна закінчувати просто, тому що показав е, все, що я маю, все, що я побудував, оскільки шлях будівельника, воно от таке, так, дуже важко, дуже страшно, ну, не стра- страшно важко, от так, в принципі, виглядає. І, до речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, наскільки ви оцінюєте цю споруду, оскільки я